Як налаштувати керування підами вашого квада прямо в польоті з апаратури в INAV. Акцентую увагу, що ми розбираємо не метод керування підами стіками через OSD пульта, а саме в польоті. Тобто стіками ми продовжуємо керувати нашим дроном, а ауксами, які ми для цього налаштували, ми керуємо підами. В цьому відео я не буду розбирати, яка складова що означає і якими принципами треба керуватись, коли їх налаштовуєш. В цьому відео ми лише розберемо, як налаштувати цю можливість керування підами прямо в польоті. Для цього нам потрібно лише два трьохпозиційних аукса. Це можуть бути або тумблери, або ось ці крутилочки, як в моєму випадку. Я використав ось цю крутилку і ось цей тумблер. Крутилкою ми визначаємо, яку складову, а саме пропорційну, інтегральну або диференційну, ми будемо регулювати. В моєму випадку крайнє ліве положення — це у нас пропорційна складова, посередині це у нас інтегральна і максимально праворуч це диференційна. Цим ми тільки обираємо, що ми будемо регулювати. А ось цим тумблером ми або додаємо, або навпаки зменшуємо ваші піди по цій складовій. Дуже важливе зауваження. Якщо ви налаштовуєте таким чином керування підами з апаратури, то вам обов'язково той AUX, який відповідає за додавання або зменшення складової, обов'язково ставити перед тим, як включати пульт або підключати ваш дрон і біндити його з апаратурою, ставити в нейтральне положення, тобто посередині. Не так, як ми звикли перед польотом всі аукси від себе, а обов'язково цей AUX перевести в нейтральне положення, тому що якщо він буде в крайньому положенні, а він в крайньому положенні або додає складову, або навпаки її зменшує, і ви підключаєте дрон, ще, можливо, не включили навіть окуляри, ще не дивитесь на OSD, а ваші піди вже почали накручуватись. І коли ви почнете взлітати, то у вас одразу буде добрий вечір. Тож, будьте уважні, той тумблер, який регулює, обов'язково в нейтральне положення. Все, переходимо в INAV.
Підключаємо наш квад к iNav і йдемо у вкладку Adjustments. Тут включаємо двіжки на трьох перших рядках. В наступному стовпчику When Channel обираємо канал нашого AUX, яким ми будемо обирати, яку складову регулювати. В моєму випадку це 11 канал крутилки. І тут ось цими двіжками налаштовуємо на першу позицію. Це в нас буде відповідати регулюванню P складової. Середню позицію забиваємо для I складової. Та крайнє праве положення — це у нас буде D складова диференційна. Потім в стовпчику Then Apply обираємо з випадаючого списку в розділі PID Tuning. Для першого Pitch and Roll P Adjustment, в другий рядок Pitch and Roll I Adjustment та в третій рядок Pitch and Roll D.
Слот залишаємо без змін. І в останньому стовпчику Via Channel обираємо канал того нашого AUX, яким ми будемо саме додавати або зменшувати складову. В моєму випадку це сьомий канал трьохпозиційного AUX. Все. Не забуваємо зберегти зміни. Якщо ви не дивились попереднє відео, як зробити декілька OSD, то давайте в цьому відео коротко подивимось, як нам вивести на OSD наші піди. Для цього налаштовуємо окреме OSD. Бачите, по дефолту у мене ось таке OSD. На другому OSD я собі налаштував ось таке OSD, де тільки піди, струм і рівень тротлу. Але головне — це піди. Для того, щоб вивести ось ці піди на OSD, ми йдемо в самий майже низ, в розділ RC Adjustable Values і включаємо Roll PIDs, Pitch PIDs та Yaw PIDs. Я бажаю успіхів в польових налаштуваннях підів. Якщо ви FPV-потеряшка і досі не підписались на нашу FPV базу в Discord, то радо запрошую вас зробити це прямо зараз за посиланням в шапці профілю або під цим відео. Побачимось там.